Завдання 16. Алюмінієвий брусок розмірами 4 см на 5 см на 20 см рухають рівномірно по горизонтальній поверхні, прикладаючи силу 2,7 ньютон. Визначте коефіцієнт тертя ковзання. Ну що ж, стартуємо. Що ми можемо записати? У нас є брусок, у нього є три виміри, запишемо їх як А, Б і С. Отже, записуємо, що А дорівнює 4 см, Б дорівнює, записуємо 5 см, і С дорівнює 20 см. Так? Сказано алюмінієвий. Якщо ми подивимося таблицю густини, яка є у вас у підручнику, то густина алюмінію нам кілограми на метр кубічні не потрібні. Ми візьмемо грами на сантиметр кубічні, бо у нас тут є розміри цього прямокутного паралелепіпеда бруска у сантиметрах. То ми записуємо 2,7 з таблиці, що густина РО дорівнює 2,7 грам на кубічний сантиметр. Є? І нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо 10 ньютон на кілограм. Також прикладаючи силу 2,7 ньютон. Отже, ось у нас брусок, який тягнуть рівномірно, то сила ця позначається просто літерою F. То ми пишемо, що сила F дорівнює 2,7 ньютон. Є? Ну що ж, нам сказано, визначте коефіцієнт тертя ковзання. Коефіцієнт тертя ковзання – це літера μ. Записуємо μ, знак питання. Як можна визначати цей коефіцієнт μ входить тільки в закон Амонтона-Кулона. Ну, але перш ніж до нього приступати, я все-таки рекомендую почати з такого рисунка. Ми бачимо, що у нас тіло рухається в даному випадку праворуч, його тягнуть з деякою силою, воно рухається рівномірно. Якщо воно рухається рівномірно, то усі дії усіх сил скомпенсовані. Це означає, що сила F, з якою тягнуть праворуч, дорівнює силі тертя ковзання, яка тягне це тіло в протилежному напрямку. Сила тяжіння, яка тягне вниз, така сама, як і сила нормальної реакції опори, яка штовхає тіло вгору. Лише тоді буде тіло рухатися рівномірно. Давайте ми це запишемо. Тобто я б записав ще раз, це одне з головних міркувань цієї задачі, що сила F має дорівнювати силі тертя ковзання, ну або сила тертя ковзання F тертя ковзання дорівнює силі F. Це перше. Ну і друге, що N сила, яка вгору, дорівнює силі тяжіння F тяж. Але пригадуємо, що сила тяжіння у нас дорівнює mg. То ми можемо тут записати, що сила тяжіння у нас дорівнює mg. А тоді виходить, що N, сила, з якою нас поверхня штовхає вгору цей брусок, дорівнює M помножити на G. Це дуже важливо. Чому? Справа в тому, що N у нас входить в закон Амонтона Кулона. Ну що ж, записуємо тоді, що за законом Амонтона Кулона. За законом Амонтона Кулона ми пишемо, що сила тертя ковзання F тертя ковзання дорівнює μ, що множиться на N. Так? Ну і звідси дуже просто знайти той коефіцієнт μ, це коефіцієнт тертя, який нас цікавить. Записуємо, що звідси випливає, що μ дорівнює. Отже, як знайти невідомий множник μ? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що це сила тертя ковзання, що ділиться на відомий множник на n. Формула у нас є. Залишилося лише замість F тертя ковзання написати F, а замість N mg. То ми пишемо, що тоді звідси випливає, враховуючи перші дві формули, так, що пишемо μ дорівнює. Отже, замість сили тертя ковзання пишемо F, а замість N пишемо mg. Ну що ж, формулу ми отримали. F у нас є за умовою задачі, G в нас є, але бракує маси. Що ми можемо сказати про масу? У нас є брусок, у якого є розміри, то ми можемо дізнатися його об'єм. Об'єм бруска, щоб знайти, це прямокутний паралелепіпед, потрібно всі три виміри перемножити. Записуємо, що об'єм В бруска – це А, що множиться на Б і множиться на С, і це дорівнює. А у нас 4 см, що множиться Б 5 см, і С у нас 20 см. І це дорівнює. Ну що ж, 2 на 5 – це 10, 10 на 4 – це 40, і 1 0, то добуток буде 400. Записуємо 400 Так, чого сантиметр помножити на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Є? Об'єм ми знаємо. Ну, якщо ми знаємо об'єм, то можемо знайти і масу. Я нагадую вам, що густина ро – це маса, що ділиться на об'єм. Ну і звідси можна по діагоналі, є такий спосіб, ми В можемо перенести до ро, то у нас вийде ро помножити на В дорівнює М, або ми можемо написати, що звідси випливає, що маса М – це густина помножити на об'єм. Ну і давайте обчислювати, чому ж тоді дорівнює маса. Записуємо, що маса М дорівнює. Отже, замість густини у нас є це 2,7 грам на кубічний сантиметр. Ми множимо на 400 об'єм кубічних сантиметрів. Кубічні сантиметри у нас скорочуються. Тоді 2,7 множимо на 400. Це буде 1080. Записуємо 1080 грам. Якщо ми поділимо на 1000, це буде 1,8 кілограм. Ну що ж, а зараз, якщо ми дізналися масу, перевели її в кілограми, вже можемо знайти м'ю, коефіцієнт тоді тертя ковзання. Записуємо, що м'ю дорівнює. Формула у нас є. Отже, замість F ми пишемо 2,7 ньютон. Є. Це в чисельнику, а в знаменнику замість маси пишемо, ми отримали 1,8 кілограм, що множиться, а G у нас 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Кілограми у нас скорочуються, ньютони у нас скорочуються, буде безрозмірна величина. То, щоб правильно порахувати, нам треба в чисельнику 2,7 залишиться, а в знаменнику помножимо на 10, це буде 10,8. І це дорівнює. Ну що ж, на калькуляторі тоді 2,7 ділимо на 10,8. Вийде 0,25. Записуємо 0,25. Є? Ну що ж, ми дізнались коефіцієнт тертя ковзання. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Визначили коефіцієнт тертя ковзання, він позначається літерою μ. Отже, записуємо μ дорівнює 0,25. Є. Ну що ж, ось таке складне завдання на рух тіла під дією кількох сил. На цьому вправу завершено.